І всім привіт, хто ви каналі Elbubar. І сьогодні ми з вами будемо грати Карантин зомбі. Це дуже стала популярною ігра. Дуже. Вона часто тепер знімається, майже всі блогери її знімають, тому я вирішив теж її зняти. Це крута гра, я не знаю, але вона дуже має бути крутою. Ну, я трошки відео дивився, і гра дуже крута. Це Карантин зомбі, демо версія ігри. Десь повна версія ігри вийде в... Е, як це? Вийде десь...
Ah, finally awake, Commander.
Вийде десь е, в вересні.
Thought you were dreaming of a vacation on some sunny beach.
Напевно, десь так.
Not the best fantasy these days, huh?
Субтитрів нема. Зараз включу.
Anyway, welcome back to reality.
Окей.
We're almost there.
Тут, коротше, ну, зараз ця ігра популярна.
Checkpoint Alpha. They've been holding out, but they need reinforcements.
Я думаю, ви бачили пару відео.
That means us.
Я теж зараз розкажу. В цій грі треба тобі пропускати з, з людей, а не, а не людей убивати, тобто зомбі.
All right, get ready. You're dropping in twenty. Commander, watch your step out there. It's not just the dead you gotta worry about.
Так, так, жорстко прям убивати. Так, ми прибули. Я не знаю, хто я, капі- капітан. От, у мене ця ігра трошки лагає, я пробував. Це чуть-чуть лагає у мене. Але все одно добре. Так. Контр присісти, добре. Побігти окей, все. Ікс. Угу. Якщо натискаєш на R, приходить наступний. Так. Поки що це обучалка. Я трошки знаю, як її грати. Я її не грав, але чуть-чуть знаю, як грати. У нього ось така шкіра. Це добре. Але він відправиться все одно в... Але в нього ще оця штука, оці чаточки. Чачочки. Не знаю, що це, але це не веснушки. Веснушки на очах. Ой, на очах. На цьому. Окей, я відмічати це не буду, але я його все одно відправлю на карантин. Живи в карантині пару днів. Там карантин. Там. Ну, в нього нічого такого страшного не бачу. Лише синяки. А синяки, давайте подивимося в наш блокнотик, це назвемо так. Блокнотик. Синяки це здоров'я, тому я думаю, що його можна відправити. Стоп, що? А, це...
Це синяки, мені здалося, що в нього укус, коротше. Я його відправляю на блок виживших, по синяки. Це нічого такого. Давайте наступний. Наступна, вибачаюсь. Так, ну, завжди третє це. Да, вкус. Укус, я знаю, що це дуже погано, і вона відправляється на ліквідацію. Я навіть відмічати і дивитися далі не буду, а зразу відправляю її на ліквідацію. До побачення, дівчинка. Жінка. Коротше, все. Я думаю, що так. А ну, дайте подивимось. К П К. Ви. Ши... Ми не того лік... А, ні. Ліквіді... Так, ми того. Я думав, я подумав спочатку, що ми не того. Це ліквідували. Ліквідували. От, вибачаюсь. Ну, ігра дуже крута. Прям крутенька. Вона мені дуже подобається. Я дуже багато відео подивився, я чекав, щоб вона вийшла теж. Демо-версія ігри. Ну, я не думаю, що демо-версія ігри дуже довгою буде, але все одно довго і вийде. Пішли подивимося, як наші... Вот, бачите, як воно в мене лагає, жорстко лагає. Йдемо подивимося на нашого карантинкого, хворого. Во, карантинького. Так, пішли подивимось. У нього була червона шкіра, вже нема, тому відправляєшся на блок виживших. Я знаю, бо я дивився відео трошки на ютубі пару. Тому отак, швиденько все роблю. Так, еф один, коротше, це в нас виходить сканер. Я подивився десь максимум одне відео, але дуже довго, сорок хвилин. А, я забув, що треба натиснути. Так, у нього синяки, зразу відмічимо, відмітимо. Ні, це герпес? У нього герпес. Синяки по-іншому виглядають. От, воно чуть-чуть у мене лагає. Ну, як ви бачите, не чуть-чуть, а нормально таке. Так, і тут спину тобі подивимося. У нього царапки він від... і синяки. Він відправляється на... не на ліквідацію, а відправляється на карантин. У нього царапки і синяки. Відправляєшся на карантин. Давайте наступний. О, <laughs> якийсь челік смішний. У нього зразу бачу синяки є.
Я думаю, що гра десь на дві-три серії. Думаю, чомусь на дві. Ну, на три максимум. Тобто більше не думаю, бо демо-версія. Це демо-версія. В нього лише синяки, як я розумію. Тому він відправляється на блок виживших. Так, все. Наступний. О, все, він на ліквідацію. У нього кетчуп. Він кетчуп їв, коротше. Так, синяки. Це дівчина? Ти хлопець мені здалося, що це дівчина. А, ножки перевірити. Ножки, ножки. Ну, нічого такого. Так, я сказав, що в нього кетчуп і синяки, да? Кетчуп плюс синяки, він відправляється на карантин. На карантин, от. Я чуть його на блок виживших не відправив. Так, ну це прям дядько злосний такий, видно, мужичок такий. Все, я навіть нічого питати не буду. Давайте подивимося. Давайте подивимось. Виживший. Ліквідацію, ліквідірований, заражений. Добре. Що робити? Іти спати, напевно. А і... Блок. Стоп. Я не знаю, на щось не то зробив. Не знаю, коротше. Окей. Ну, гра серйозно того варта. Якщо вона вийде, я її куплю. Точно вже куплю, бо я все не, ніяк не можу купити ніяку ігру. Так. Угу. Угу. Так все понятно, що нічого не понятно. Знаєте таке? Ну, я то есть трошечки поняв, давайте купимо всього. Я ж при це купляти не буду.
Все. І йдемо, коротше. Тут треба годувати вроді. О, у мене чотири ка. Багато. Так. Я зрозумів. Я знаю тут одну круту штуку, що може отак автоматично. Щоб довго їх не таскати. От у мене з, ці, е, з такими тележками завжди все не, недобре. Ну, і як ви бачите, походу, і в ігрі теж. Давай, повертаємо. Я прям шумахер.
The supplies need to go to the
Так, давайте бензин. Я ще знаю одну фішку, я бачив у блогера, що він отак заправляє. Тобто, імбовіше отак, ніж дві години. Бо я всіх майже блогерів бачив, вони всі руками вставляли. Я тут лишу. Лишу. О, ультра... Я забув, що в нас ще є ультрафіолет. Бо ультрафіолет теж деколи може допомогти.
Go get some sleep.
Пішли по...
Checking
О, от, йти спати, окей.
There are reports of large zombie clusters in nearby areas, so we need to be ready.
Йдемо спати. Лягаємо спати. Поспимо, ми заробили. Ми пішли в мінус. <laughs> Ми нічого не заробили. Ну це поки що у мене ще обучалка. О, що це? Що це таке? А, коротше, тут треба відстрілюватися, походу, так? Окей. Давайте. Підходьте, я на дроні, ви вообще ніхто. Ви знаєте, хто я. А ну, давайте. Ви знаєте, хто я, хто мій тато, ви знаєте, ви знаєте, хто моя мама. Ні. Навіть не пробуйте сюди підійти, я вас всіх розфігачу. Ви нуби, ви ніхто по сравненню зі мною. Хто ви такі, що нападаєте на мою хату? Хто ви такі, я вам пит- вас питаю? Не підходьте, я вас уб'ю всіх. Дурні, я вас уб'ю всіх. Ви нуби, ви вообще ніхто. Хто ви такі? Чого ви припхалися? Хто ви такі? Ви знаєте, хто я, хто мій тато, хто моя мама, хто моя сестра, хто мій морська, хто моя морська свинка. Все. Ти ж сказав, що вони нічого не можуть. Бачите. А мені цікаво, а тут можна якось буде лутати, ніби як е, лутати і бігати, виходити з цього своєї бази, і йти лутати, допустимо, города всякі, отаке, міста всякі, всякі речі, всякі постройки.
О, це імбулька. Я знаю цю штуку. Це, коротше, можна дихати, слухати людину. Пішли подивимося, як наші там цей на карантині. М. М. Ага. Ага. Поняв. Допустимо. Вони просто гралися кетчупом і їм дали поїсти. Це треба очистити, все. Окей, допустимо цей момент, ми цього не бачили. Я ще знаю, що треба кожного дня дивитись, а мене того разу не пустили. Не знаю чому, але допустимо. Так, беремо і послухаємо. Почекайте, треба звук мені підкрутити. Так. Так, давайте подивимося. Перше, у неї кетчуп на роті. Вона зразу на карантин відправиться. От, у неї кашель. Я не знаю, що у неї точно. Ні, це... Да, в тебе це ти відправляєшся на ліквідацію. Так.
Is this really necessary?
У неї просто от ця штука. О, тут ще багаж буде, прикинь. Круть. У неї щось отаке. І кашель. І кота в неї немає. Дальше е- подивимося у неї оцю штуку. Ну, нічого такого, у... такого чогось поганого я не бачу. Ну, царапки, ви відправитеся на карантин, сто відсотків це. Е, у неї царапки, як я сказав. А, тут ще очі можуть бути? Прикольно. Треба і на очі дивитись. Ви відправляєтеся все одно на карантин.
Fine.
Наступний, давайте. Вона, мені здається, здорова повністю. В неї веснушки. На веснушки це непогано, я навіть їх відмічати не буду. По моїм розчотам у неї веснушки цілі. Так, ультрафіолетом.
А це в неї такі очі? Ну, мені здається, що ні. Тому вона відправиться, відправиться на карантин. Хоч в неї і нічого такого нема, але все одно. Ой. Так, веснушки. Всього сто процентів вже веснушки. Всього веснушки. <gasps> Я забув її послухати. Окей, у нього царапки, це сто процентів. Він на карантин відправиться вже. Слухаємо. Так, у нього нічого такого нема страшного. Страшного. У нього веснушки. І він відправляється на карантин, бо у нього царапки. Все, коротше, я йду спати, лише я хочу подивитися. Я її не перевірив. Вот, я її вроді не перевірив. О! Я відправляю її все одно на карантин. А от завтра вже подивлюсь, чи вона здорова, чи ні. Все, йдемо поспати. Я думаю, ще до п'ятого дня ми подивимось, а вже потім закінчимо. І потім знімлю ще у п'ятницю, напевно, вийде. Або в четвер, як там вийде. Бо завтра буде Roblox. Так. Я йду привезти їм їду. Я не чую, що він там говорить, я навіть то читати не буду. Ми беремо, замовляємо все по максимуму. Ну, гра дуже атмосферна і вона дуже крута. Ну, і гра мені прям подобається. Ну, окей, нехай там буде собі їда, там що вони в них будуть хотіти їсти. Вот, оце імбова штука. Це, коротше, ти температуру можеш виміряти і пульс. Це крута штука. Так. Ну, тобто вони по одному дню. Я думаю, що я потім їх перевірю.
Давай. А, тут ще й багаж уже появився. Давай, відходь, подивимося твій багаж. Так, а що це заберемо? Це можна забрати. Да? Ідемо подивимося оце. Вот. Якщо оце все, вона моментально відправ... Я тебе навіть дивитися не буду. Вона доторкалася до цих предметів, тому ти відправляєшся зразу на ліквідацію. Я навіть дивитися не буду її. Цього кашель. Яблука можете забирати е, свої рес, речі потім. Пульс перевищений, температура перевищена. Дивимося. І кот у нього, у нього все, і, і кашель, у нього, коротше, все, він сто відсотків відправиться на карантин. І подивимося тепер під його одяг. Даже все відмічу. Ну, нічого такого серйозного не бачу. Крім кашлю і коти, температури підвищеної. Тому ви відправляєтеся сто відсотків на... Неї, в нього от таке вроді, і кота. В нього все, коротше. І в нього от така температура перевищена, і оце. Ви відправляєтеся зразу на карантин. Давайте наступний. Це дівчина. Окей, вона їла кетчуп, хот-дог їла, напевно. У неї синяки. У неї якась блідна шкіра. У вас нема такого відчуття? Ну, ні, це прям... Ну, це би було замітно, окей. У неї синяки. Хотів царапки поставити. І кетчуп. Вона відправиться на карантин. Хоча, можливо, зараз і до ка-, можливо, і відправиться на ліквідацію. Це герпес. І в неї герпес. Тепер слухаємо твої легені. Нічого такого нема. По звуку нема. А, е, кашель. Ще кашель треба відміка-, відмічити. Дівчинка. Ну, ви так захворіли, так безпалівно. До побачення. До побачення. А вона відправ...
У неї не такі очі? У неї не такі очі мені? Ну ні, це не такі. У неї якісь губи червоні такі враження. У неї губи червоні. Окей, давай температуру подивлюсь. Все добре з температурою. Е, під е, неї синяки. Ну, якщо в тебе нічого такого страшного нема, ти відправишся на блок виживших. Надіємось. Ні, це міряв послухати. О, ого. Там ще можна всякі круті штуки. Вот звуки. Ні, ви відправитеся на... Я надіюся, що ви добрі, тому ви відправитеся на блок виживших. Все, можна йти спати, і на цій ноті я закінчу. Лише подивлюсь. Так, пішли подивимось. Кашлю немає. Це якась італіянська. Ну, в легенях ще щось є. Температура є. Температура добре. Е, царапок нема, кашлю нема. Царапки в неї тут були. Якщо пропали царапки, від... ви... Ні, царапки не пропали. Ви відправитеся ще на карантин. Давай. Наступна. Дивимося, що у вас там було? В неї нічого не було. Чого я її сюди поставив? А чого я тебе сюди при... припхав? Якщо в тебе нічого не було, значить, в тебе все добре. Окей, і послухати. Температуру. Все добре, ви можете відправитися на блок виживших. І оцей чоловік, ви з нами тут один день. Йдемо вас перевіримо.
Температури немає, що у вас там було? Е, це царапки. Веснушки. Якщо у вас пропало царапки, ви відправитеся на блок виживших. Так. У нього синяки ще. Ну, синяки це не страшно. Температуру не А. Ви відправляєтесь на блок виживших. Здоров'я. Все, йдемо поспати. Ті нехай там живуть. Сплють. А ви не будете дивитися? А, окей, бо я думаю, уже. О, щось там на комп'ютері, так? А, я тепер можу. А, окей. Давайте. Я, те... я зможу зараз від... відправити їх, коротше. Так. Е, любой. Добре. Е, чоловік. Ви відправитеся на це. Жінка. Ви відправитеся на це. Да. Все, йдемо поспати. Все. На цій ночі я закінчу. А, ще щось? А, я їх маю доставити, окей. Тому я ще на цій ночі не закінчу. І гра прям крута. Треба було якісь штуки купити. Їх дуже багато. Їх так багато.
Все. А тепер все чи ще щось? М, Ну, гра дуже крута, чесно, дуже. Вона прикольна і ці- цікава. Все. На цій ноті я точно закінчу вже. Ігра крута. У четвер вийде. Ой, в п'ятницю вийде ще одна серія. На цій ноті я закінчу. Всім до побачення і па-па.